Коли ми молимося, ми не завжди робимо це свідомо, а все-таки молитва – це дуже сильна річ, і коли ми молимося, треба знати, як правильно молитись. Для мене підсказкою в свій час став вислів апостола Павла, який сказав, не просто буде почута молитва до Бога, а молитва з вірою. Тобто це не може бути молитва, знаєте, для галочки. От я помолився, поставив галочку, от я так молодець, я такий віруючий, я такий християнин, я помолився. Ні. Молитва має йти з вірою, а це значить, вона має йти від душі, від серця. Це перше. Друге, коли ми молимося, ми маємо не бути егоїстами і просити лише для себе. В першу чергу, наша молитва має починатися з вдячності Господу Богу за те, що в нас є, за те, що ми живі, здорові, що живі, здорові наші родини. Не дивлячись на таку тяжку ситуацію, пов'язану з війною, і всі ті трагедії, які ми переживаємо, ми все рівно Господу маємо дякувати. Тобто наша молитва має починатися з вдячності. Потім вона має нести прохання, але бажано в першу чергу не для себе. Ну, наприклад, там, для всіх віруючих в Бога на землі, для України, українського народу, для українського війська, наприклад, для моїх рідних і близьких, а для моєї сім'ї. І перераховувати по іменах. А вже потім і для мене, ну так уже трішечки в кінці і для себе щось трішки попросити. А завершуватись вона має так само вдячністю, коли ми Господу дякуємо за те, що Він почув, просимо, щоб Він нас почув, дякуємо Йому наперед. І, як правило, молитва закінчується там во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Або просто амінь. В дійсності це слово «амінь», воно сакральне і бажано, щоб їм завершувалися всі наші молитви. Чому? Це, знаєте, як от крапка, як завершене речення, яке треба просто поставити, і воно співзвучне з іншими подібними словами. Наприклад, в індуїстському, буддийському світі є таке слово, як «ом». Так от, якщо взяти звукове звучання, то «амен», «амінь», «ом», воно дуже подібні між собою. Тобто це не просте слово, і з староєврейської воно перекладається як так, завершено, ствердження. Тобто це ми якби помолилися і ми стверджуємо, так, так воно має бути, так воно обов'язково буде, так воно є, так воно буде завжди. Тобто це якби стверджувальна така форма такого значення сакрального. Небеса нас чують. Вони чують не те слово, яке я зараз говорю, вони чують ті відчуття, ті емоції, ті вібрації, які ми вкладаємо в наші слова. І це є наш код спілкування з небесами. І от це слово «амінь» або «амен», воно є певним ключем. Це коротенько про молитву. Ну і про значення молитви <laughs> можна говорити в дійсності дуже багато, але уже що мені особисто приємно, що останні роки вже появились наукові дослідження, коли все більше і більше науковців стверджують, що молитва таки да, вона має дуже велику силу.
І що ті люди, які віруючі, які моляться, у них покращується настрій, нервова система заспокоїться, у них покращується здоров'я, тобто покращується життя. Тому що, по суті, молитва – це ключ наш спілкування з Творцем, з небесами, всім воїнством Божим, яке живе в тому тонкому світі. І вона реально діюча, і оці наукові дослідження, про які я говорю, вони підтверджують, що якщо взяти, наприклад, людину невіруючу і яка не молиться, і просканувати її стан здоров'я, її вібрації, наприклад, її стан клітин, і взяти людину віруючу, то ну, відрізняється. А якщо взяти людину віруючу і заміряти її енергетику, її вібрації, її стан здоров'я до молитви, під час молитви і після молитви, то стани під час молитви і після молитви покращуються у людини, чим до молитви. Так що молитва – це велика сила, і хай Господь научить нас вірно молитись. Це теж тема того, що треба вміти молитися і треба просити Господа Бога, щоб Він підсказав нам, як правильно молити. Шановні друзі, прошу підписуватись на мій канал і буду вдячний, звичайно, за ваші коментарі, запитання, для того, щоб мати більше розуміння відносно тих тем, які потрібно висвітлювати. Дякую.